Для урочистості цієї церемонії вручення відзнаки за професіоналізм та милосердя «Орден Святого Пантелеймона» запрошуємо до зали та бурхливими оплесками вітаємо цьогорічних фіналістів у 9 номінаціях.
Для отримання прослави у номінації «Новатор року» на сцену запрошується Микола Уманець, Одеська область, завідувач відділу патології сітківки та скловидного тіла Державної установи Інститут очних хвороб і тканинної терапії Філатова Національної академії медичних наук України.
Автор 178 наукових праць, має 9 патентів та понад 20 публікацій. Виконав понад 1000 операцій із використанням технології електрозварювання біотканин.
Просимо вітати оплесками! Нагороду неодмінно. Прославу у номінації «Фортеця здоров'я» отримує Державна установа Інститут очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Національної академії медичних наук України, Одеська область.
Інститут є провідним центром офтальмології, що у 2025 році відзначає 150 років з дня народження свого засновника, академіка Володимира Філатова. Щороку інститут обслуговує понад 25 тисяч пацієнтів, виконує більше 12 тисяч операцій. Ми щиро вітаємо ювілярів.
Просимо вітати оплесками!